Розпаковка лоту із сайту Віоліті. Дивимося, що, що нам прислали. Даний лот ми купили на сайту, на сайті Віоліті. Заплатили, напевно, сразу на достав, за доставочку. Цей лот придбав з метою продажу, перепродажу. І всі гроші будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Дивимося, що нам прислали. Запаковано досить нормально. Знаю, що треба акуратно, не спішити такі лоти, тому що колись років десять назад по <laughs> запартачив такі купюри. І дивимося, що ми придбали. Не знаю, чи... Ага. Воно так крупним планом. Ми купили три рубля тисяча дев'ятсот п'ятого року. Управляючий Тимошов, касір. Я не знаю, Коптєлов чи хто. Може не Коптєлов, Коптєлов, але дуже рідкісний касір. І ми придбали в нього за п'ятдесят гривень з сином. Даний лот, кажу, ми продамо у категорії благодійних лотів і виставимо з однієї гривні. З посилання і на куплений лот, і на свій аккаунт ми залишимо. Так що дивіться, порівнюйте ціни. Всім дякую за перегляд.